Другий місіонерський форум «Нехай прийде царство твоє» двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Місто Київ, Жовтневий палац.
Well, I'm Paul Msiza, the president of the Baptist World Alliance, and I am looking forward to come to Ukraine in August for the mission conference, and I'm looking forward to come and share, to come and learn, and to come and have fellowship with my sisters and brothers in the Baptist Union of Ukraine, and to share with other guests who will be coming to the conference.
Я Пол Мсіза, президент Всесвітнього альянсу баптистів. З нетерпінням чекаю поїздки до України в серпні, щоб взяти участь у місіонерській конференції. Очікую на цю поїздку, аби поділитися словом, поспілкуватися із братами та сестрами Союзу баптистів України та іншими гостями конференції. Сподіваюся, що Господь благословить нас, і ми матимемо чудовий та натхнений час у спілкуванні про місію.
And I trust the Lord is going to bless us, and we are going to have great, inspiring time together to talk about missions.
З нетерпінням чекаю зустрічі зі всіма вами. Божих вам благословень!
Looking forward to see you all. God bless you.
Візьми участь у другому місіонерському форумі двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Більш детальна інформація за телефоном нуль шістдесят сім триста п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять п'ятнадцять або на сайті. Нехай прийде царство твоє.